Дорогі наші глядачі, брати і сестри, пані і панове, всі, хто чують мене сьогодні, хочу е, попросити у вас допомоги в будівництві цього храму. Е, і це буде не тільки культова споруда чи приміщення для церкви Царство Боже, де будуть збиратись лише в неділю люди, щоб славити Господа. Хоча це теж і, власне, найважливіше. Однак е, наше бачення щодо цієї споруди, яку ви вже давно бачите, що вона будується вже не один рік біля центрального автовокзалу у Луцьку. Бачення наше, щоб це був е, духовним і культурним, і просвітницьким центром. Е, Саме цей центр тут, і щоб діти могли приходити сюди займатися. Ми плануємо зробити мовну школу, і діти будуть вивчати іноземні мови. Також гуртки по майстер-класи по вивченню гри на інструментах. Також тут має бути медпункт для надання першої необхідної допомоги, зробити заштрик чи зміряти тиск, чи дати першу консультацію людям. Також в нас дуже велика недільна школа, шість груп зараз є різного віку, і ми плануємо також багато робити роботи, ще більше робити для дітей. Напевно, нема такого в Луцьку, хто не знає про наші оздоровчі літні табори християнські, які ми проводимо. І ми також хочемо це робити денні, денні табори тут, на цьому місці, але для цього треба мати приміщення. Також ми робимо багато соціальної роботи, ми надаємо гуманітарну допомогу організаціям, які потім роздають її людям, членам своєї організації, допомагаємо багатодітним, допомагаємо дітям-інвалідам. І вже довший час, більше десяти років, ми дуже багато робимо в цій царині і, мабуть, тисячі людей відчули цю допомогу. Ми годуємо тут людей, які сьогодні малоімущі, і можна сюди прийти, поїсти супу, і також за вас помоляться і дадуть якусь одежину чи взутися. І все це потребує приміщення, і тому ми взяли собі, поставили ціль перед Богом і молимось і будуємо це. І це велике чудо, тому що ця публічна споруда, громадська споруда, це не, не власність тільки громади цієї, а це надбання цілого міста. Всім людям це потрібно. Ми плануємо тут проводити також і культурні заходи, концерти, проводити різного роду зустрічі тематичні, проводити лекції для людей, для збереження сім'ї, для укріплення батьківства в сім'ї, щоб батько, він розумів свої ролі, знав, хто він. Також для жінок служіння в нас є, і ми це проводимо в нашій церкві. Все це потребує приміщень. І ми просимо всіх, хто нас чує, якщо ви, Бог торкається вашого серця, щоб допомогти будувати цю споруду, адже це велике чудо. Вже ми криємо дах зараз, і ми абсолютно це робимо без кредитів банківських, тому що у нас неможливо їх навіть взяти. І Бог будує при, при таких статках громадян, Бог будує цю споруду, і ми вже от на якому високому рівні. І зараз до зими ми хочемо купити метал і покрити, щоб не псувалися стіни. І якщо ваше серце відкрите, чи ви підприємці, чи бізнесмени, чи просто люди, чи то маленькою якоюсь сумою, чи більшою, ми ласкаво просимо в ім'я Господнє допомогти нам в цьому будівництві, тому що ця споруда потрібна для всіх. Це не тільки для вірних нашої конфесії, вона потрібна всім нашим громадянам. Позакривали всі кінотеатри, немає клубів, немає будинків культури. І це буде хороший осередок духовності, хороший осередок для відпочинку, для того, щоб виростали наші діти і молодь кращими, щоб не були тільки одні е, забігайлівки з пивом і з горілкою на кожному кроці, на кожній вулиці по десять, а щоб були і такі пункти, які несуть добро людям. Тому долучайтеся до нас, і хай Бог благословить ваше щире серце. Ви можете прийти сюди особисто, і тут є скринька, чи звернутися до когось з офісу і сказати, що ви хочете пожертвувати. Ви можете прийти, взяти номер нашого рахунку, куди переказати кошти. Ви можете принести на служіння церкви особисто, і в нас є спеціальне вмістилище для пожертвувань на будівництво храму. Ви можете зателефонувати нам, і ми прийдемо до вас, і ви задасте всі питання, які вас цікавлять, якщо ви хочете пожертвувати. Наш номер телефону в Луцьку двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Ще раз, будь ласка, запишіть двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Зателефонуйте нам і скажіть, що ви хотіли пожертвувати на храм якусь маленьку чи велику суму. Причому скажу вам, що не стидайтесь, якщо це буде небагато грошей. Якщо багато людей хочуть підтримати це, а я знаю, що це буде так, тому що Бог побуджує ваші серця, то разом ми зробимо цей будинок, ми закінчимо його. І ми вас запросимо з радістю, і ви прийдете до нас в гості на відкриття, і Бог благословить вас у вашому житті. Хай буде від нього вам з понадлишком всього, що ви робите, до всього, чого торкаєтесь, всіх ваших господарках і ваших зарплатні, і вашому труді, і ваших сім'ях. Хай буде благодать Господня. І я благословляю вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.